Ворог просунувся біля Біловодів на Сумщині, Кам'янки на Харківщині та Котлярівки на Донеччині. Такі дані аналітичного ресурсу Deep State. Ну а ще росіяни окупували 4 населені пункти у Сумській області. Про це повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Йдеться про села Новеньке, Басівка, Веселівка та Журавка. Жителів звідти евакуювали значно раніше, тож загрози цивільному населенню немає. На Куп'янському напрямку противник двічі намагався йти на наші позиції поблизу Загризового. На Новопавлівському здійснив 25 атак, а на Оріхівському відтинку фронту окупанти 11 разів намагалися просунутися вперед. І саме на Оріхівському напрямку нині працює кореспондентка ТСН Наталя Нагорна, тож її репортаж звідти буквально за мить.
Зараз ми знаходимося у бліндажі на Донецькому напрямку, навіть ближче до Дніпропетровщини. Ця ділянка фронту стає з кожним днем все гарячішою і прям фізично відчувається, як фронт наближається вже сюди. Це відчулося і по кількох кабах, які примусили нас спуститися в бліндаж. Якщо зараз ми знаходимося в бліндажі для того, аби не прив'язуватися до місцевості та не допомагати ворогу, то перед тим ми спускалися в цей бліндаж через загрозу авіабомб. Вони тут падали вже тричі. І ще один раз спускалися, бо в цьому напрямку летіли ворожі шахеди, які намагалися збити.
Тільки хотів камеру взяти.
Ситуація тут ускладнюється ще й тим, що ворожі FPV-дрони почали діставати до Дніпропетровщини, і навіть ті дороги, які раніше здавалися безпечними, наразі несуть загрозу для наших бійців та цивільних людей.
Хлопці, які їхали на ЛБЗ, їх дігнала тут і FPV-шка, те, в принципі, досить далеко від лінії бойового зіткнення, і тому це теж треба такі дзвіночки, що якось ну, роботи може побільшити. Поранені були вони тут неподалеко, 15 хвилин від нас. В принципі, що свідчить про те, що фронт наближається.
Також напередодні вдалося попрацювати на Запорізькому напрямку, зокрема були у місті Оріхів. Дуже контрастне місто. Скажу просто своє враження, у місті дуже сильно все побито, ці будинки зруйновані вже давно, але понад 7 сотень людей вони залишаються жити в цьому місті. І ми стали свідками, як у місті, в якому немає навіть водопостачання, поливали квіти.
По всім клумбам, по всьому городу.
Також у місті продовжують працювати деякі магазини, є аптека, але окрім того, що продовжують висаджувати і поливати квіти, Зараз там над дорогами натягують протидронові сітки, і це один з таких способів, як хоч трохи убезпечити людей від небезпеки дронів. І ця небезпека дронів, вона вкрай відчувається уздовж всієї лінії фронту і на Донеччині, і на Запоріжжі, де нам вдалося попрацювати. Наталя Нагорна, Елла Білостоцька, Володимир Парахонський, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Росія знизила дронові атаки по Україні цієї ночі. За даними повітряних сил, окупанти випустили 88 безпілотників. Половину, а це 34 ворожих БПЛА, наші сили ППО збили, і ще 37 ударних дронів було локаційно втрачено. Влучання зафіксовані у 8 локаціях. Окрім того, росіяни атакували Чернігівщину балістикою. Випустили «Іскандер-М» та керовану авіаційну ракету із Курської та Воронезької областей. В Росії цієї ночі призупинили роботу 7 аеропортів. Не працювали Внуково, Жуковський, Шереметьєво, а також летовища у Володимирі, Іванові, Костромі та Ярославі. Росія під атакою невідомих дронів. Очільник російської столиці Собянін повідомив, минулої ночі ППО держави-агресорки збила 33 безпілотники, які летіли на Москву та московський регіон. Не минулося і без влучань. Пошкоджено одну із будівель технологічного парку «Елма». Це в Зеленограді, за 40 кілометрів від Кремля. На відео, яке поширили російські пабліки, чітко видно розбитий вестибюль закладу. Загалом за три пізні години вівторка в небі над Росією знищено чи перехоплено 112 українських БПЛА, стверджують у ворожому Міноборони.